Фліс мікс першого сорту, вага лотику вісім кілограмчиків. Ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень за цілий лотик. Нам перше попадається безрукавочка в розмірі тридцять вісім. Ось така моделька. До речі, перший сорт — це дуже хороший стан. Ну, саме в цьому флісі дуже-дуже-дуже хороший стан, чесно. Я б сказала, навіть екстра. І дивимося, що це просто перший сорт. А, дивіться, флісочка бенч. Ось така моделька, розмір емочка. Наступна. Ось такого плану. Ось так вона виглядає. Іде така плотніша, великий розмір. І, до речі, ці рукави можна зняти. Можна зробити з нього без рукавичку. Ось така моделька. І виглядає, ну просто чесно, як екстра сорт. Наступна, ось такого плану. Ще одна безрукавочка. Це, мабуть, буде розмір есочка. Ось такого плану. Наступна. Ось така, це розмір ікс ікс ель. Чесно, цього флісу дуже хороший стан, дуже. Це великий розмір, замочок тільки до половинки. Наступна моделька. Ось такого плану. Дивіться. Великий розмір. Ось так вона виглядає. Замочок іде повністю, теплесенька. Так, далі нам попадається вона максимально м'ягесенька. Ось така, ніби теж іде під бенч. Великий розмір. На рукавах присутні такі резиночки. Ось такі резиночки. Великий розмір і теж дуже хороший стан. Так, наступна ось такого плану. Вона йде на гудзичках, жіноча моделька, трішки подовгувата, присутній капюшончик. Так, далі. Ось така моделька. Теж великий розмір спортивного плану, Джако. Е, хоча ні, тут пише розмір М, але мені здається, це буде трішки більший. Наступна модель ось така, жіноча. Е, дивіться, тут навіть якась така бірочка присутня, крівіт, розмір М. Дуже хороший стан. Дивлячись, що це перший сорт, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, але я б сказала цілих екстра. Е, квешуа жіноча. Ось така моделька. Наступна Джек Вульський. Цей Джек Вульський трішечки в пилюці, треба буде повитирати. Е, жіноча моделька, розмір L, ікс ел. Ось така. Наступна, дивіться, ось така, теж трішечки подовгувата. Так, це у нас Джаніна, розмір сорок два. Дальше. Так, це щось об'ємне. Дивіться, це цілий такий халатик, можна сказати. Пише ікс ес ес. Ось така, <laughs> дивіться. Клас. І взагалі по стану шикарна і дуже м'ягесенька, і дуже теплесенька. Ось така. Так, далі. Так, це у нас є курточка, крівіт, розмір ікс ел. Ось така. Далі жіноча моделька.
Релакс. Дивіться, яка крутезна. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось така в розмірі елічка чоловіча флісочка. Замочок тільки до половинки. Все, в принципі, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого вісім кілограмчиків, фліс перший сорт. Чесно, по стану як екстра. Дуже-дуже крутий лотик. Якщо вам сподобалося саме наповнення, сміливо можете замовляти. Ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень і вага вісім кілограмчиків.